Мобілізують свої ресурси проросійські сили. Зокрема, це ми бачили вчора в Празі, коли вийшло, за даними місцевої поліції, 70 тисяч людей, які скандували проросійські гасла, виступали проти підтримки України, виступали проти антиросійських санкцій. Що все це означає? Чи не ослабне міжнародна підтримка, чи не ослабне підтримка урядів на тлі таких акцій? Хто їх влаштовує? А ось про це будемо, зокрема, говорити з Девідом Стуліком, старшим аналітиком Центру «Європейські цінності». Вітаємо вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, справді.
От як, на вашу думку, ми маємо оцінювати те, що ми бачили в Празі? Я от вже розказала про цю антиукраїнську акцію. Тут уже, певно, треба називати речі своїми словами. І це, на жаль, не 2000 людей і не 5 тисяч, 70. Хто за цим може стояти і навіщо?
Знаєте, ми тут в експертному середовищі сподівалися того, що почнуться такі заворушення, величезні протести проти зростання цін на енергоносії, на газ, на електрику і також загалом проти інфляції. Це просто означає, що Росія, президент Путін відкрив ще додатковий фронт. Зараз це фронт проти європейських країн. І в першу чергу це є тиск через газ, через те, що хочуть нас тут всіх зимою заморозити. І, звісно, є люди, які є бідні, які вже зараз мають проблеми оплачувати свої рахунки за газ, за електрику. І їми дуже легко маніпулювати, використати от для таких протестів, які тут були вчора. Ці протести організували, ну, можна сказати, екстремістські партії, які навіть не є представлені в парламенті. Це крайні ліві комуністи і крайні праві з так званої партії Триколора. Це, ну, можна сказати, такі, крайні націоналісти, неофашисти. І до них приєдналося декілька інших рухів, які також більш-менш були маргінальними до цього часу. Але ці гасла, які вони мали, це в першу чергу протест проти уряду, який неспроможний і не може бути спроможним обмежити зростання цих цін на газ і на електроенергію. І до них ці сили додають ще ось такі антиукраїнські і проросійські гасла. Тобто це, на мою думку, певною мірою маніпуляція цих протестних настроїв, але це дуже добре підготовлена акція, і може не тільки в Чехії, ми, я думаю, побачимо скоро схожі протести і в інших європейських країнах, і це протести підготовлені від Росії.
Ну от Кельн. Сьогодні вийшов Кельн, близько 2000, пише «Європейська правда». Ну, знову ж таки, ну, чи не може це... Ви просто мене дивує, що це все не те, що дивує, це, звісно, не дивує, а що все це одночасно. Ну, тобто, не там одні тиждень назад, одні сьогодні, одні ще через тиждень. Це одночасно, це явно, ну, як на мене, такий інформаційний потужний удар.
Ну, в Кельні, в Німеччині, це в основному були місцеві громадяни Німеччини російського походження. В Чехії це були чехи. Але це співпадіння, така синхронізація цих протестів, точно ви праві тут, що воно не випадкове. І відчувається, що це дійсно такі сплановані кроки, активізація цих проросійських сил, які, до речі, з 24 лютого вони були практично непомітними. І зараз вони дуже активно вийшли в публічне поле і починають розігрувати ось ці політичні настрої. І дійсно осінь і зима тут будуть дуже складними, будуть дуже гарячими. І це все є там основна мета таких протестів, які, я думаю, будуть теж в інших країнах незабаром. Основна мета – послабити авторитет і легітимність урядів цих країн, які підтримують Україну.
От чи не підуть, чи не поведуться на ці маніпуляції от уряди, представники влади під таким тиском, які будуть, ну, зрозуміло, хто буде підтримувати ці акції і буде, ну, педалювати, так би мовити, цю ситуацію. Бо, наприклад, взяти ту ж саму Чехію, ну, вона дуже послідовна, як на мене, в позиції до України. Взяти ж те ж саме візове питання, вона однією з перших сказала ні, ніяких віз росіянам. Ну, тобто позиція країни, загалом уряду країни зрозуміла. Чи не послабне вона під натиском от подібних сил?
Я не думаю, що ця підтримка буде слабшою, і я думаю, що така підтримка з боку більшості чехів і самого уряду, вона непохитна. Але, звісно, будуть ось це такі атаки на сам уряд, на те, щоб змінити, розколоти суспільство, ще більше і більше його радикалізувати. Але на даний момент більшість чехів сама прекрасно розуміє, яка мета таких протестів. І тут варто згадати, що більшість суспільства, а це понад 5 мільйонів чехів, виступають за те, щоб далі надавати підтримку Україні. Тобто порівняти 70 тисяч, які вийшли вчора, з цими 5 мільйонами, ну, які поки що ніде не вийшли, це якби показник. Тобто тут поки що, мені здається, маємо справу з маргіналами, але той, хто їх використовує ці настрої, дійсно дуже заграває з вогнем. Бо також напружують певні там заяви представників демократичної опозиції з боку партії колишнього прем'єр-міністра пана Бабіша, який більш-менш опосередковано підтримав ці протести. Так що якщо ці настрої протестні будуть використані також опозицією, це дійсно може мати такі далекосяжні наслідки, бо у нас в січні є президентські вибори, і є ймовірність, що колишній прем'єр Бабіш буде балотуватися.
Тобто тоді можна сподіватися, ну, якогось там зміну політичного розкладу, але все ж таки люди тут не дурні, вони прекрасно розуміють, яка ціна всіх цих питань. І я думаю, більшість з нас тут готова витримати ці 4-5 місяців і не датися маніпулювати в якусь там політичну авантюру.
Ну, от знаєте, перше, що я, от коли побачила всю цю картину, перше, що я спитала, то, ну, чи невже люди в Празі забули, як там їздили радянські танки? Це ж не те, що десь далеко, це було в Празі і не так давно.
Ось знаєте, це вони не... Це по-перше, люди, які з'їхалися з цілої Чехії. І, по-друге, основна мета цих протестів – це протести проти зростання цін. Тобто тут такого зв'язку з російськими танками в 68-му році якби не відслідковувалося.
Угу.
Мені здається, навіть більшість цих людей, яка там вчора була, вона не усвідомлює собі, яким чином, ну, можна їх вважати використаними, бо сьогодні російські ЗМІ писали про те, що в Чехії назріває нова революція. Я не думаю, що ці люди якби розуміють той факт, що вони стали інструментом якоїсь там геополітичної боротьби. Бо дійсно для них найважливіше це їх економічна ситуація, їх родин, і вона дійсно дуже складна.
Угу. А як ви думаєте, взагалі є якісь передумови от про те, про що пишуть російські ЗМІ, до якихось революційних настроїв, враховуючи, що, ну, якщо, дай Боже, для нас позиція Чехії лишиться незмінною, уряду, зокрема?
Ну, я думаю, тут вони видають бажане за дійсне, і мені здається, і соціологи, і соцопитування це показують, що дійсно, повторюся, більшість суспільства не піде на ось такі, скажімо, авантюрі, такі протести, на такі якби провокаційні дії. Так що мені здається, що суспільства в Європі мають певну стриманість, і ці корні демократії тут дуже глибокі і міцні, так що мені здається, що ці спроби не пройдуть.
Угу. Ну і щоб підсумувати все, про що ми з вами говорили, враховуючи, що попереду все-таки важка зима і важка для всіх, що Україна зараз може зробити, щоб от нейтралізувати негативний вплив таких акцій? Ми розуміємо, що своя сорочка ближче до тіла завжди, але з іншого боку, ну, у нас тут в Україні є проблеми, як то кажуть, і посерйозніші, ніж просто холодно в квартирі і ціна на газ.
Так і воно є. І це, наприклад, ми, мої колеги давно радили представникам уряду про це говорити, що у нас це питання, там, скажімо, вдягти трішки більше одягу зимою, але важливо те, що не будуть падати нам на голови бомби, ракети, і ми не будемо змушені залишати свої домівки, і їх ніхто не знищить. Що могла би і повинна робити Україна? Ну, це дійсно питання таке, щоб якнайшвидше Україна була успішною в цій протистоянні з Росією, щоб цей контрнаступ, який хоча б на півдні почався, щоб він був успішним. І таким чином можна було би з боку України збільшити тиск на Росію. І тому, знаєте, нам також буде від цього легше, бо тоді Росія буде більше ще сфокусована на військових діях в Україні. І, звісно, Росія теж не має там дуже добрі карти, бо цей газ, який вона видобуває, десь його треба постачати. Вони його спалюють, але, звісно, не можуть всі обсяги газу спалити. Тобто тут якби будемо разом з Україною будувати такий міцний альянс економічно, політично, суспільний, то тим більше буде тиску на Росію. І тоді Росія дійсно буде змушена також піти на поступки. Це якби ніхто тут не хоче поки що зрозуміти, що ми, Захід, повинні взяти ініціативу в власні руки і бути проактивними, і не тільки чекати на дії Росії, а після цього на них реагувати. Тобто в нас є теж певний арсенал можливостей, які поки що Захід не повністю використав, але більш-менш до цього і йде. І головне те, що до таких змін найбільше якби прямує сама Німеччина. Тобто тут є певна надія, що ми покажемо також власну волю, але знову Україна не повинна, а вже нам дає певний приклад такої рішучості і такої відваги протистояти такому агресору. Так що я думаю, ваш приклад буде для нас такою інспірацією.
Що ж, будемо сподіватися, що разом в цій боротьбі ми переможемо якнайшвидше. Я дякую вам, Девід Стулік, старший аналітик Центру «Європейські цінності».